Подружкою кого попало не назвеш. На жаль, не кожна може нею бути. Коли хоч трохи в цьому світі поживеш, лише тоді ти зможеш це збагнути. Подружка – це не та, що за столом за тебе келих радо підіймає, а та, що обійме своїм крилом, коли біда до твого дому підступає. Подружка таємниці вміє берегти, вона й свої тобі секрети довіряє. Прийде у будь-яку хвилину помогти, навіть тоді, коли на неї не чекаєш. Подружка – це приблизно як сестра, як щастя в тебе щиро порадіє. Багато зробить у житті тобі добра, порадою у важкі часи зігріє. Вона з тобою кожну мить завжди, якщо й не поряд тебе, то думками. У неї принцип головний – не підведи, а справжня дружба лиш міцнішає з роками.